21 травня голова Державної прикордонної служби України Микола Литвин зустрівся з директором Агенції зменшення загрози Міністерства оборони США Кеннетом Майерсом. Під час зустрічі керівник прикордонного відомства ознайомив пана Майерса з ситуацією на державному кордоні та з заходами, які вживаються Держприкордонслужбою з посилення охорони держрубежу. У ході розмов було зазначено, що незважаючи на те, що прикордонне відомство є правоохоронним органом спеціального призначення, сьогодні прикордонникам доводиться виконувати завдання в умовах зовнішньої загрози і фактично повертатись до воєнізованої системи охорони кордону. Враховуючи сьогоднішню ситуацію на кордоні та виклики, вже опрацьована нова система використання мобільних підрозділів та визначено найважливіші напрями, що потребують посилення і допомоги. Перш за все, прикордонникам необхідне оснащення та укомплектування персоналу, який додатково прибув за оголошеною мобілізацією у вигляді різних засобів індивідуального захисту, екіпіровки для персоналу, броньованих автомобілів тощо. У свою чергу директор Агенції зменшення загроз Міністерства оборони США Кеннет Майерс пообіцяв надати прикордонникам необхідну допомогу для охорони державних рубежів у сьогоднішніх умовах.
I'm pleased to say that in cooperation with the embassy, production has already been
Сьогодні ми отримали список необхідного для Держприкордонслужби обладнання і техніки.
continuing
Найближчим часом він пройде погодження і затвердження у нашому міністерстві.
promised Vice President Myers
Свого боку, я буду робити все, щоб прискорити цей процес і щоб вище згадане обладнання якомога швидше потрапило у прикордонні підрозділи України.
been coordinated through the embassy. A large amount of equipment has already been provided. Forward to continuing that equipment.
Наша довідка. Загалом у рамках реалізації спільного з Агентством зменшення загроз Міністерства оборони США проекту «Ініціатива запобігання зброї масового знищення» з 2004 по 2013 рік було проведено приблизно 300 курсів та підготовлено близько 7,5 тисяч інспекторів прикордонної служби. Отримано транспортних засобів, приладів радіаційного контролю, радіологічних лабораторій та іншого обладнання на суму близько 34 мільйонів доларів США.